Ми вийшли з музею Трускавця, колишня вілла Саріуш. Продовжуємо нашу мандрівку. І також продають різні курортні товари, сувеніри. Бачимо дуже гарну церкву. Тут продаж картин. І звучить музика. Трускавецький парк. Тут дитячі майданчики, а діточки катаються. І багато каруселів. Діточок багато зараз приїжджає до Трускавця і відпочивати, і люди, які втікають від війни. І, звичайно, спокій їм обов'язково потрібний. І хороший настрій. Музичний павільйон Трускавця.
Та під замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить.
Колись тут звучала музика розважальна, були танці, а зараз збирають гроші для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоте волосся вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоте волосся вітер шелестить. Не пили, я ти не грав. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював. Він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював.
Дай горішок.
Та вже нема, вже тим всім пороздавав.
Та я мала. Ну, на горішок. На.
Іди, ми тобі горішка дамо, йдемо, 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 горішка тобі дамо.